Івана Сірка.
Пішли, що це вони нас вигукають?
Панове чуваки!
Га!
Я покликав вас на благословенну Хортицю, аби вчинити одне вельми важливе і дуже мудре діло.
Що ж це за діло?
Що ж це за діло таке?
Що, знову будемо листа султанові писати?
А може, чолобитну цариці Катерині?
Та ні, краще меморандум президенту.
Тихо! Що це вам? Несанкціонований мітинг. Справа, можна сказати, державної ваги. Будемо гуртом писати листа нашим нащадкам, козакам 21-го сторіччя.
Чудово!
Нащадка.
Нашим внукам.
Правнука. Пра-пра-правнука.
Пра, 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 пра!
Правнука.
О!
Писар!
Га.
Каламарі перо є,
Є оздечки.
Він з пером і спить, одне за вухом, а інше.
а папір?
Оскільки у нас папір в країні дорогий, то я придбав небагато. А жалування вистачило. Ні, довелося трохи докласти.
Не журися, нову сорочку справимо. Пиши. Чолом вам, дорогі наші нащадки, шановні запорожці.
Славні запорожці!
Веселі запорожці!
Співучі запорожці.
Непитущі запорожці. Непитущі! Що це ще за наклеп?
Та справді не питущі, бо немає як закусувати, одні ціни зостались.
Пиши. Чолом вам, дорогі наші нащадки, шановні запорожці. І ще, пиши далі. Продовжай. Високоповажні чоловіки.
І жінки,
І парубки.
І дівчата, бо без них якось не те.
Досить з тебе, Юльки, вона теж жіночого роду.
Передусім, пиши, пиши, пиши. Дозвольте побажати вам великого щастя.
Здоров'ячка!
Добра й достатку.
миру й злагоди,
Компенсації!
А деяким міністрам.
Тихо! Вимкніть йому мікрофон. Заповідаємо вам, як зіницю ока, берегти матінку Україну.
І Дніпро, і Хортицю.
І Томаківку.
Волимо, щоб ви й нині, і до віку пам'ятали достославних лицарів народу нашого.
Сірка,
Дорошенка. Сагайдачного.
Богуна.
Мазепу. Хмельницького.
А ще бажаємо, щоб ви навіки пам'ятали рідну мову.
І пісню.
І танець. І сміх.
А хто все зневажатиме, занепастить Дніпро, закоптить димом небо, витолочить Хортицю. Забуде материнську мову, то відправте на кучерський ставок. Нехай комарів годує.
Та ні, краще закоптить його димом Запоріжсталь. Втопіть у багнюці річки Москов.
Та ні, краще посадіть його на гарячий мартен, отим місцем, що нижче спини називається.
Тихо!
Тихо не можна, шкварчати буде.
Сказав, вимкніть йому мікрофон. За сим наш низький уклін президенту.
Усім добрим людям.
Написав.
Написав, як відправляти листа будемо, волами чи електронною поштою.
Ха, а ти зашив шапку і закопай на Хортиці. Потомки будуть шукати, потомки будуть козацький меморіал будувати. Знайдуть і прочитають.
А хіба буде цей меморіал?
Буде!
Бо козацькому роду нема переводу, козацьким онукам майбутньому жить.